В масштабах всесвітньої історії ця битва зовсім невеличка. Вона не є зразком військового мистецтва. Крути — символ нескореного духу нашої нації, символ національної честі. Нині наші захисники, як і тоді під Крутами, відстоюють незалежність та свободу України.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішаться кати, коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
П'янила ниву кров їх чиста, звершилося, вже бій стихав, і впали всі героїв 300, останніх, смілих, гнів садиста в полоні всіх закатував.